демонструють нам 95 го номера. Ну вістря атак оболоні. І сьогодні Краснопір спробує зробити те, що йому вдалося у поєдинку проти чорноморця. Я маю на увазі забитий м'яч. Попередньому турі в першого матчі 2024 року ігор забив. Подивимося, чи вдасться йому це зробити сьогодні. Ігор горпаска, головний арбітр нашого поєдинку. Він в полі працює. 88 й матч в рамках української прем'єр-ліги для цього рефері. Дуже досвідчений Станіслав Марулін Дмитро Оганісян, це його асистенти Олександр Шандор сьогодні відповідає за систему Вар. Володимир Володін це асистент Вар Рефері. Ігор Мединський приймає м'яч. Дуже помітний був поєдинку проти чорноморця. Мединський зараз виконує на місту. передачу. Мединський не дістається до М'яча. Краснопір вбігав під цей на з правого флангу виконання партнера. Центральний форвард оболоні. Але з м'ячем зустрітися все ж таки не зміг. Ну перша така претензія на загострення. Поворотах штрафного майданчика. і Це Олександр Філіпов намагався з Донецька застати Назарія Федорівського. Федорівський вистрибував, зачепив м'яч. Все ж таки, так, Назарій не забирає його до рук, і ніби як прибирав руку, але схоже, що все ж таки не встиг. Зараз стандарт на навіс удар по воротах відбувається. Непоганий епізод. Едуард Сарапі якраз вбігав, підставляв ногу під м'яч. І навіть пробив по воротах, але влучити у площину не зміг. Сарапі тут ну, просто тікає від Владислава Приймака. У штрафного майданчика, Приймак не нав'язує Сарапію боротьбу. І підбирання Рубчинський. Рубчинський розвертається проти трьох. Рубчинський дуже хороший розіграш виконання Дніпрян Рубчинський штрафного майданчику просто пас від нього, але немає удару. воротах, там знову лягають під м'яч фунтбулістого болоні. І вдається все ж таки не дати супернику загострити. Але на фланзі там ну, ситуація 2-4 в 4 була. Подивіться ще раз. Рубчинський, та 2 в 4 ситуація і не на користь, як ви розумієте, Дніпра один. Олексій Гуцуляк зараз навіс із ударом по воротах. Володимира Демюк. Ну, хто б ще, якщо е, брати скіл гри головою, я думаю, ну за Домюком, в принципі, в українському футболі може там пара людей потягатися з натяжкою, тому що дуже сильний футболіст у цьому компоненті. В центральну зону. Сарапій добігає, пробиває по воротах, сильно, але відбуває Назарій Федорівський. А з другої спроби накриває м'яч. Гулки пороболоні. Хороший постріл у виконанні опорного півзахисника Дніпра. Один клас тут долучився до атаки. Тут не були готовими футболісти київської команди до того, що буде вбігати Сарапій. Абсолютно ніхто не накривав. Подачу у штрафний майданчик зараз. в поворотах. Це перша спроба від киян на 35 й хвилині, але м'яч над поперечкою пролітає. Павло Лукінчук після стандарту виграє боротьбу. Ну, чесно, абсолютно не здивований тому факту, що саме зі стандарту прибуває сьогодні вперше оболонь з грипок, що біда, але от свій штрафний свою подачу. Знайшли, виграли, пробили кінець 36-ї хвилини. Знову Олександр Піхальонок біля м'яча навісна передача на дальню. Удар Федорівський рятує м'яч по поперечці, пройшовшись, ковзнувши. Падає все ж таки на ворота. Ну, це дуже хороший сейв, Якісний сейв у виконанні Назарія Федорівського. Дивимося ще раз навіс на дальню. Удар відбувається, витягує Федорівський. там насправді ну, теоретично м'ячик ще міг і в ворота впасти таким чином. Але так достатньо жорстко. Федорівський відбуває його над каркасом. І знову відзначаємо так: Володимир Адамюк. Навісна передача. Дивимося за нею, навіс у штрафний сарапій пробиває. Це не було положне позагрою в момент удару. У футболіста Дніпра один питання, але станом на цей момент Олександр Філіпов стає автором забитого голу. 37-ма хвилина. Дніпро один виходить вперед. Але але давайте почекаємо. Бо я ж кажу, по офсайду теоретичні запитання тут все ж таки можуть бути. Дивимося навіс із ударом. Ні, по-моєму, офсайду якраз Філіпова немає. Чи не рукою він забив це теж питання актуальне, тому що ну, в плече здається, все ж таки м'яч в плече відлітає Косовський, розташовувався, наскільки я розумію. Тут поруч із Філіповим не встиг зреагувати. Федорівський відбиває в центрального нападника Дніпра. Дивимося, ні, положення поза грою. Вот Сарапі б'є так положення позагрузку. Хоча там ліва нога. А зараз вар буде е, нам допомагати. І вар-арбітр е, говорить, що все чисто. Дніпро один забуває. це Олександр Філіпов. І команда гостей виходить вперед. Слободя пробуває замов штрафного майданчика, але не влучає у площину капітана Болу. Ми зараз якраз бачимо момент так м'яч на голові Едуарда Сарапія. І чітко бачимо по лініях, що все ж таки нога відставлена була у футболіста Оболоні, У косовського, здається, і таким чином Філіпов перебував в правильному положенні. А ось ще момент у Дніпра один. Філіпов, чтрного майданчика. очередько, Очередько під ліву ногу. Очередько. Пробуває Федорівський, Відбуває в свого. А далі м'яч голови Черненка. Опиняється в руках голкіпера кіпера оболоні. Дивимося, ще раз помилилися Самі ж кияни віддали м'яч супернику Олександр Філіпов не зміг одразу знайти ударною позицією. Довелося трохи покрутитися і віддавати передачу. Зрештою, Черейко, непогано під себе прибираючи м'яч. Лесав приймак тут не встиг трохи за мобільністю, за динамікою руху. 27-го номера. Мандинський. Проти нього, Мединський під право прокидає, виконує просильний пас. Краснопер приймає м'яч. За спину у нього опонент. Краснопер шукає варіант. Краснопер. Краснопер дуже класно е, обігрує зараз Василя Кравця. Це було надзвичайно технічно, але от передача не пройшла у виконанні 95-го номера. Е, в штрафному майданчику Дієв надзвичайно красиво зараз. Ігор Краснопер. Зацініть ще раз. Подивіться. Оп! І все, мінус кравець, а далі передача. І, на щастя, опиняється піхальонок на лінії цього пасу. Слободян з М'явчен зустрітися, все ж таки не зміг пробити поворотах у цьому епізоді не зміг. Демонструє нам ще раз епізод, коли Очередь побив. Та, тут м'яч відлетів в груди. Черненко все в порядку, але вау, просто топчик. Дуже красиво відіграє. Якби ще піхальонку поміж ніх передачу віддав. Абсолютний шедевр. був би. Зараз продемонструвала Мандрастопер. Штафна майданчика. Краснопір. Не виходить на ударну позицію. Василь кравець. добре діє проти свого опонента. Його не підпускає. Давюк вибуває на Максима Грисю. Грисю підбирає. Розвертається. Пасує назад. Владислав приймак на передача Від нього до штрафного майданчика. Волонець грає на виході. Підбирання за. Це мооболоня вже на власні половині поля. Ігор Пасхал зупиняє гру. У нас на газоні залишається футболіст Дніпра. Ну головне, що нормально при тямі. Все в порядку, але тримається за голову. Василь Кравець. Йому допомога. Не Василь Кравець, стоп кравець якраз на ногах. Стоїть на Адамюка так корпусом Євгеній Волонець влітає в голову Адамюка. Ну, один-один в їхній дуелі сьогодні. Ну а це легенди тут інакше. Я думаю, не скажеш. Так, Артем Мілевський, Генселезньов. Я б сказав, дуже активно стежить за цим протистоянням. Олексій Гуцуляк. Тут вже трохи газону болоніреє. Зараз завадив. Хороша передача. удар виконані дає ківінде, але не забуває центральний нападник. Плюс положення поза грою все ж таки фіксує боковий арбітер. Пам'ятаємо, що Простислав Таранув виходить попереднього матчу Вишневський. Теж тут апеляції до арбітра. Удар у виконанні Рубчинського. Федорівський. Назарій Федорівський забирає м'яч в руки. Піхальонок прибирає суперника Під ліву ногу далі протягує і пробиває поворотах. Це не рука дубка, це корпус. Хоча рука там поруч була 37-го номера. Подивіться ще раз: але це не порушення права. І не пенальті. З претендентами на найвищі місця у чемпіонаті України дуже-дуже непросто буде в команді Валерії Ващенко. Мединський. Подача від нього вибувають м'яч футболісти Дніпра. Болон сім матчів в УПЛ не виграє. Зараз піхальонок зі стандарту пробуває Федорівський. Відбуває між залишається. Може Поля Кінчу встигає. Горбунов добігає ударна позиція. Горбунов ні. Теж на лівий фланг пасує. Пасіч повертає. Горбунов. Встигає прострілити м'яч. штрафного майданчику. І далі опиняється у воротах. Але арбітр показує, що м'яч залишив uh, межі футбольного поля. А отже буде вільний удар Дивимося ще раз. Пасіч повертає на Горбунова. І. І так, uh, так м'яч виходить за межі поля. І Горпаскал цей момент дає фінальний свисток. Дніпро 1, 1 сьогодні здобуває перемогу.